3 травня 1990 року на Прикарпатті вийшов перший номер газети «Галичина». 20 років тому вона відіграла неабияку роль у становленні і розвитку української держави, адже заснована ще до проголошення незалежності України. Її називали першою демократичною газетою в Україні і однією із найвпливовіших в області. Такою вона залишилась і сьогодні.
Газету «Галичина» заснували за півтора року до проголошення незалежності України. З першого номеру журналісти відкрито заявили про те, що будуть підтримувати курс на незалежність. Тому «Галичину» по праву вважають першою демократичною газетою держави. У свіжому номері цікаве інтерв'ю з колишнім головою облвиконкому Дмитром Захаруком.
Дмитро Захарук розповідає, як 90-го року, після 13 травня, він в Києві йшов на засідання Верховної Ради разом з В'ячеславом Чорноволом. І тут Чорновіл йому хвалиться, що сесія Львівської ради найближчим часом прийме рішення про створення першої демократичної газети. А Дмитро Захарук у відповідь витягує з портфеля, здається, свіжий номер, перший номер газети «Галичина» і робить з дарчим надписом, це дарує В'ячеславу Чорноволу.
«Галичина», кажуть журналісти, була і залишається національним оберегом України. Це не завжди всім подобалось. Один з останніх гучних випадків – заява російського МЗС, яке звинуватило газету у колабораціонізмі за серію статей про дивізію «Галичина» та УПА.
Газета «Галичина» завжди займала достатньо здорові, такі патріотичні позиції, які практично ніколи не зашкалювали, ну, у бік якогось там радикалізму.
Нині газету творять знані і досвідчені журналісти. Ігор Никорович працює тут уже 17 років. Пройшов шлях від кореспондента до редактора кримінального відділу моралі та надзвичайних ситуацій.
Наша газета все-таки вона основна в області, і ми намагаємося, вона має складну дуже історію, намагаємося якось давати читачам те, що вони хочуть знати, і про це свідчить наш тираж найбільший в області.
Попри велику кількість друкованих видань в області, «Галичина» впевнено утримує лідерство. Конкуренти, каже головний редактор газети, дихають в спину. Однак за весь час існування у неї з'явився свій читач, який не зраджує «Галичину» ось уже 20 років.